Як же ж підібрати поршневу групу? Саме дуже простий варіант. Я вам розповідав це кучу раз, дивіться, бо там питають люди, не розуміють, яка в них поршнева група. Якщо у вас є циліндр, і у вас має бути написано на циліндрі, покрутіть там, подивіться, щось має у вас бути вибито. Пишеться або 58F, там буде це 45,2 мм, тобто поршень, грубо говоря, там, ну, кольця накидують сюди. Якщо там у вас пише 52 F, наприклад, це у вас буде 45 мм, сама ходова, сама проста, це там, ну, модель 5200 бензопилки. Або у вас там може писати, типу йде як 45, там, наприклад, така модель 4500, а там йде 43 мм поршнева. Тобто, ну, будьте уважні по поводу 58 і 52, якщо у вас там нічого немає, елементарно це береться сам поршень, береться штангель-циркуль і міряєте. Ну, оце, наприклад, бачите, йде 45,2, 58 кубіків. Ну, якщо його заміряти, буде писати у вас 45. Тут кольця йдуть 45,2, тому тут теж треба бути обережним. Ще буває, там, як можна подивитися, це на самий колінвал. Берете колінвал, там теж у вас має писатися на колінвалі, тобто циферки. Тобто або 52, або 58, наприклад, там 45, тобто там має щось у вас писатись без всякого цього. Тому це підбір завжди такий цікавий, ви можете також зателефонувати, ну, продавцю, сказати там вашу модель бензопилки, що вона написана на ній, і можна підібрати також без всякого питання. Тобто там пальці всі однакові, там, то все це саме однакове. Різниця яка? Просто ви можете, якщо модель у вас 5800, вам треба брати іменно на таку модель, іменно 45,2. Якщо у вас там модель була типа 4500, там у вас була 43, можна спокійно ставити 45 мм, воно все стає. А оце, бачите, є такий один нюанс по поводу 45,2. Там зовсім другий колінвал, тобто там буде, як кажуть, поршень буде впиратися, тому іменно треба брати такий самий, як у вас стояв. Якщо у вас була 43 або 45 мм, там без різниці, можна міняти, тобто там, ну, хтось там, наоборот, хоче потужнішу, ставить 45, хтось, наприклад, хоче там слабшу, щоб менше там палива їло, ставить 43, це воно там заміняється без питань, там колінвал підходить, а вже якщо у вас 58 кубіків, то написано було ось такого плану, треба таку і ставити. Або тоді вже міняти треба і колінвал разом, і тоді поршневу, наприклад. А так підбір займає у вас дуже-дуже мало часу, просто більшість написано вже є. Якщо немає, можна поршень заміряти, ні, там вже з продавцем зв'язатися і свою модель сказати. Я думаю, продавці ж більш розбираються, з таким стикаються, тобто вам, ну, підберуть без всякого питання.